Масштабний студентський квест відбувся в Кропивницькому. Таке рішення ухвалили депутати молодіжного парламенту на засіданні третьої сесії. На перше скликання з'явилися майже три десятки депутатів. Розпочали із підведення підсумків роботи за півроку. Також депутати одноголосно виключили з парламенту одного зі своїх колег. І потому урочисто привітали прогульника, який вперше з'явився на зібранні. Сумлінним за працю вручили грамоти. Потім молоді політики ухвалили низку рішень. Зокрема, вирішили провести у червні квест для студентської молоді під назвою «Від Єлисаветграда до Кропивницького».
Сенс полягає у тому, що ми обираємо команди по 5-6 людей, які мають на швидкість знаходити ці локації, відгадувати певні загадки, проходити через певні квестові задачі, і потім задача, щоб та команда, яка переможе, дійшла до фінальної локації, до нас, у молодіжний центр та отримала свою винагороду. У нас планується дуже велика кількість призів.
Ви зараз звітуєте, обговорюєте свої звіти, раз звітуєте, є про що звітувати, значить, ви вже зреалізували проекти, деякі проекти. Хочу вам побажати реалізації більших проєктів, задумів. Я повторюся, і минулого разу говорив про те, що я завжди відкритий і готовий до співпраці. Напрацьовуйте програми, проекти, подавайте, будемо і ми їх розглядати і реалізовувати разом з вами.